Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я знову запрошую вас на прогулянку в природу. На прогулянку до нашого українського чарівного неповторного лісу. А за чим ми будемо в лісі спостерігати, зараз ви дізнаєтесь. Так що приготувались і нумо мандрувати. Вперед! Доброго дня, дітки! Я хочу вам сьогодні показати отаку ягідку, яка називається брусниця. Вона також зараз поспіває і росте в лісі. Ось подивіться. То була ягідка чорниця, а зараз ягідки брусниці. Ось такі маленькі, кругленькі, червоненькі. Ось подивіться, скільки їх багато. А поряд дубочок маленький, дивіться. Ось, ось дивіться. Подивіться, скільки їх багато ягідник, брусниці. Ось подивіться. Ось іще. Іще, іще, ось такі ягідки, гарненькі, маленькі, червоненькі. Їх також люди збирають і їдять, тому що вони корисні, смачні і багато-багато вітамінів. Ось так. Ну що ж, до нових зустрічей!